Ми маємо встановити зв'язки і перетворити тих, хто не повернеться, на лобістів України. Це, можливо, навіть важливіше. Подивіться на досвід, я вже не кажу Ізраїлю, подивіться на досвід Польщі ще за часів Польської Народної Республіки. Програма «Полонія» працювала чудово. Подивіться на дос-, на досвід Вірменії. Франція практично ніколи не приймає серйозних рішень, які будуть йти на шкоду Вірменії. Чому? Тому що саме у Франції потужна вірменська діаспора, яка працює на Вірменію. Ми маємо налагодити свої зв'язки з нашими співвітчизниками, які з різних причин перебувають зараз за кордоном, задля того, щоб вони відчували свою українськість і так або інакше впливали на формування позитивного іміджу України, на допомогу Україні і так далі. І так далі.